Пішла баба на базар гречну муку купувати, гречну муку купувати, гречаники учиняти.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чогось мої гречаники на скорині сіли. Гоп, мої гречаники, гоп, мої яшні, чогось мої гречаники сьогодні не вдашні.
З полуниці
воду брала, гречаники учиняла, з полуниці воду брала, гречаники учиняла. Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чогось мої гречаники на скорині сіли. Гоп, мої гречаники, гоп, мої яшні, чогось мої гречаники сьогодні не вдашні.
Цей танець на трьох: дві дівчини, один хлопець. Хлопець стає посередині, а дівчата по боках. На перше коліно йдемо маленьким підтупцем на рахунок 8, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3 і так далі 8 кроків. Друге коліно крутимось, відкриваємо праві ворота, ліва дівчина проходить під руками і заводить туди хлопця. І навпаки, права дівчина ліві ворота і заводить туди хлопця. Виконуємо по два рази. Другий спосіб. Хлопець бере дівчат ніби за талію, а насправді за руки. Дівчата тримаються за руки за спиною хлопця. Крутимося за годинникову стрілки один раз в одну сторону, другий раз в протилежну сторону. Ходимо також підтупцем на рахунок 8, 2, 3. Третій варіант – поворот човник. Дівчата беруться за спиною хлопця за руки, а хлопець бере дівчат за руки по бокам. Хлопець рухається назад під руками і вперед під руками. Дівчата перекручуються та роблять невеликий поклін два рази.